Могли, це настільки була потужна фортеця і настільки було сотворено охоронні засоби. Азовсталь, сталеве місто і Батурин. І от коли я думаю про це, то я й думаю про Івана Носа. Звичайний полковий, обозний, козак. Але він вказав москалям браму потайну. Вчора я довідався, що у Маріуполі електрик, електрик, який працював на Азовсталі, вказав оркам браму до підземель. Час йде, а ми міняємось.